Уже близько 2 місяців на одному з переходів до станції метрополітену імені Масельського киплять ремонтно-будівельні роботи.
Виконані оздоблювальні роботи стін керамогранітом. Ось. І зроблено монтаж підвісної стелі і встановлення нового освітлення. Раніше тут вигляд був зовсім не такий. Раніше цей переход був відкритого типу. Наразі зробили закритого типу, який не дозволяє потрапляти сюди жодним опадам тощо. В процесі виконання ремонтно-будівельних робіт було задіяно приблизно 40 осіб. Це були спеціалісти різних профілів. Хтось монтував систему освітлення, хтось монтував стелю підвісну, хтось плитку клав. Тобто тут дуже багато було спеціалістів. Хтось монтував систему припливно-витяжної вентиляції та кондиціонування, яка теж встановлена і вже працює у класах. Тобто це були спеціалісти різного профілю.
Оновлений перехід буде слугувати виключно для харківської малечі, адже веде він безпосередньо до дверей метрошколи, що знаходиться на станції імені Масельського. У цьому навчальному закладі освіту здобуває близько 8 сотень хлопців та дівчат. Таким чином, дітлахам не доведеться добиратися до своїх класів через людні платформи. Орієнтовно оновлення переходу завершиться через 2 тижні. Однак у подальшому планується реалізувати аналогічні ремонтно-будівельні роботи і на іншій станції.
В найближчих планах є виконання будівельних робіт для облаштування одного класу на станції метробудівників. Питання виконання ремонту на інших станцій не розглядається. Наразі ми будемо підтримувати в нормальному стані все те, що є. Але там, якісь аварійні роботи, звісно, будемо робити. Наприклад, після останнього прильоту по Академіка Павла у нас повністю зруйновано два виходи. Ми зняли ті конструкції, які заважали та мали б небезпеку для пасажирів. Ось ми їх демонтували. Наразі розглядається питання щодо нової концепції взагалі таких от закритих переходів. Як приклад, ми будемо використовувати переход цю станцію на Масельську.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Харків новини.